Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Повернулись з магазину і ділимось нашими закупками. Цього разу ми будемо робити заготовки. Тож, придбали одну капустинку синю, це для салату. Так, купили два лоточки ось такого стейку, вже замаринованого, готовий до смаження. Так, із м'яса купили ще домашню ковбаску. Так само на сковорідочку або в духовку швиденько можна приготувати. Так, гуляша взяли два кілограма, також буде для заготовок. З м'ясних продуктів це все. Взяли буряк, приємна ціна, можна робити знову салати. Декілька огірочків. Так, ось такий величезний пакет грибів. Гриби у нас будуть так само і для заготовок, і для заготівлі просто поїсти, підсмажимо, і в заготівлі для заморозки. Дивіться за... слідкуйте за нашими відео наступними. Так, взяли ось таку красивенну моркву величезну, гарну. Взяли цибульку. Що цибуля, що морква, що буряк, все свіже, дуже гарне. Так, картопельки, куди ж без неї? Як можна без картоплі? А саме цікаве, подивіться, подивіться на ці масштаби цієї картоплі. Так, можна приготувати купу всякого смачнючого. І кріп. Для цього столу все. Переходимо до наступного столу, до інших пакетів. Так, продовжуємо нашу розпаковочку. Наступний пакет. І тут ми починаємо з борошна. Вирішили зробити запаси, які також у наступних відео, думаю, за декілька тижнів вам поділимось нашими запасами, як ми зберігаємо продукти. Так от, чотири кілограми борошна якраз знадобиться в запасах. Купили сметанку, якраз в Велмарті була акція, взяли дві, другу десь потім знайду вам. Так, ось така морква по-корейськи. Так, сирочок янтар, який з'їдається за один день і непомітно. Так, тут у нас гірчичка, баночка. Ой, і купа-купа у нас томатних паст. І ще томатна паста, і ще томатні пасти. І ще будуть томатні пасти. Томатна паста дуже зручна. Поки свої заготівлі не зробили то томатної пасти, та ця виручає дуже добре. Так, по акції взяли ікру з креветками, ну, ікра в лапках ікра, звичайно ж, і з сьомгою дві баночки. Також для запасів хай буде. Так, майонезис раз, майонезис два не буде, томатна паста.
Так, ще ми взяли десерт з родзинками. Ось такий, також велмарт, велмартовський. Пам'ятаєте, наші болячки з кетчупом. Кетчупу аж три. Але теж на запас, не на тиждень, однозначно не на тиждень. Ще томатна паста. І ще томатна паста. Так, взяли попкорн. Спробуємо, а раптом смачно. Так, і приправ. Приправ взяли декілька. Взяли і лавровий лист мелений, і тим'ян сушений, чи сушений, базилік взяли, майоран взяли, а лавровий лист ціленький взяли. І ще томатна паста. І ще томатна паста. Так, ой, трошки пошаружу. Прекрасна була акція. Сир кисломолочний, мінус тридцять три відсотки. Так як будемо готувати найближчим часом знову сирнички запіканочку, якраз цей творожок туди піде. Так, крабові палички від Велмарта вже брали, казала, як тільки спробуємо, буде смачно, поділимось. Дуже смачні крабові палички. Не, взагалі не уступають місце водному міру, як він українською зараз у нас? А, водний світ, да, не водяний, а водний. Так, далі взяли яготинський йогурт питний. І ось таких сирочків також взяли три штучки. А, десерт з курагою ще взяли. Так, а третій десь теж зараз знайдеться. У нас все не по місцях. Друга сметанка знайшлася. Так, другі крабові палички знайшлися. Другий майонез. Всім знайшли пару вже. Так. Ще ми придбали смак із дитинства, копчений сирочок. Взяли два види, щоб спробувати і знайти той, який максимально е, схожий на той, що їли в дитинстві. Це у нас Пирятин і Галицький. Спробуємо, поділимось також у наступних відео. Так, ще йогурт від Велмарта, їхньої власної марки, придбали питний. Взяли ось таку аджику. Так, що в нас тут ще? Ще попкорн був до десяти гривень, чого б не взяти. Так, оцет. Взяли літр оцту, щоб був. Так, о, і ще ось третій, як я і казала, третій сирочок. І ще ми взяли, вже неодноразово брали ось такий сир, це продукт, сир, продукт молоковмісткий сирний твердий класичний. двісті тринадцять гривень за кілограм. Ми взяли аж три шматочки, ми його перетремо, заморозимо і потім будемо використовувати на піцу, для заготівель всяких. Смачний і для мене немало важливо, щоб не було стороннього ніякого запаху, навіть сирного дорогого якогось, щоб не було. В ньому немає. Смак чудовий.
І знову томатна паста. Смак чудовий, ціна прекрасна. Так, і ріжки макаронні вироби сюди також залізли. Ага, і ще у нас в пакеті суп гороховий. Ось такі брикетики беру, дуже рідко, але ж іноді хочеться горохового супу, то з такого брикетику набагато швидше приготувати. Картоплю порізали, перебулькало все, та й смачно. Так, ідемо до наступних наших пакетів. І наступний наш пакет з заготівлями нашими, да? Ну і не тільки, пів чорного хлібчика взяли. Купили два літри молока, давно не було у нас молочка. І дитина почала, холодніше стало, почала пити какао, випивається все дуже швидко. Поповнюємо запаси, манна крупа у нас тут. У нас тут ось така дрібна вермишелька для супчика. Ось таку купили, ось такі пера взяли. Так, макаронні вироби. Гречка, куди без гречки. Так, купили кілограм цукру. Знову ж таки, також для запасу. У нас ще є там кілограм чи два, але хай буде. Раз уже ж вибрались. Так, сіль кухонну взяли. Так, і що в нас тут? А, ну і для тих, хто за здоровий спосіб харчування, це для вас. Можете писати, як тут багато цукру, як це шкідливо, і всі ми колись помремо. А наступний пакет у нас, до речі, наступний пакет буде з смаколиками. Зараз ми це все приберемо і побачите, наскільки багато ми взяли цього разу смаколиків і все про запас. Чекаємо в коментарях, як багато цукру ми споживаємо. І от нарешті наш останній пакет. Придбали ось такий е, хліб подовий. Це смаколики, але не смаколики. Було два бублика, додому доїхало тільки півтора, але свіженькі, були б не свіжі, доїхало б два. Так, взяли вівсяне печиво, таке, як треба. Мінімум там борошна, я так думаю. Воно тверденьке, але ж не саме тісто їси. Мається на увазі пшеничне. Так, дитині на навчання. Чуть ледь не сказала на роботу, але на роботу вже теж пора, мабуть. Е, П'ять тут упаковочок печива можна брати з собою як перекус, снеки. І от цукерочки ось такі. Е, Candy Nut. Смачненькі, були по акції. Ось ці цукерки. Я прям відкрию, не втримаюсь. Будете слухати. Не такі, як в дитинстві, але щось наближене.
Так, йдемо далі. Ось таке печиво з полуничним, з полуничною начинкою. Раз. Ось таке печиво, це деліція, да? Да, з вишненькою два. Це чоловіку на роботу. Крекер цибулька раз, крекер цибулька два. Крекер ніжний простий. Оце закупочка, так закупочка. Зефір в шоколаді. Так, тут у нас фініки. Це фініки з кісточкою по сто тридцять три гривні були за кілограм. А це фініки без кісточки по двісті чотири. Єдиний мінус, вони доволі такі тверді. Але цікаво буде, які вони на смак. Так, цукерочки м'ятні, ось такий пакетик раз. Традиційні дюшески барбариски. Так, ми взяли вафельок. Також до чаю на роботу чи до кави. Так, вафлі Артек останні були на поличці, треба було забрати. Так, взяли три Несквіка вафельок. Знижка тридцять три відсотки на Снікерс, гріх було не взяти. Ну, те ж саме я скажу і про ці вафельки, вони смачні, а зі знижкою ще краще. Ось ці взяли скуштувати. Це кіткат, але не розкрию показати вам, наліпку не відліплю. Ну і їхню каву свіжозмелену, самі змололи. Взяли кави, скільки майже двісті грам кави. Запашна, пахтить дуже сильно. Це всі наші закупки цього разу. Цих всіх солодощів нам вистачить точно не на тиждень і попередніх закупів. А що ми приготуємо, які заготовки зробимо із цих всіх продуктів, дивіться в наших наступних відео. Дякую, що ви з нами. Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!